Притча на все свій час. Прилипнувши до листка, гусениця зацікавлено спостерігала, як комахи співали, стрибали, бігали навипередки, літали. Усе довкола перебувало в повсякчасному русі, і лише їй, нещасній, не перепало ані голосу, ані вміння літати чи бігати. Ледве-ледве вона могла повзти. І поки гусениця незграбно перелазила з одного листочка на другий, їй видавалося, що вона здійснює кругосвітню подорож. І все ж вона не нарікала. Не нарікала на долю і нікому не заздрила, усвідомлюючи, що кожен може дбати про своє. От і їй, гусениці, належало навчитися ткати тонкі шовкові нитки, щоб звинути собі з них міцну хатку кокон. А далі що? Спитала вона, відрубана від решти світу у своєму схованку. На все свій час, почула відповідь. Озбройся терпінням, а потім побачиш. Коли настала пора, і вона очуняла, то вже не була колишньою незграбною гусеницею. Спритно вивільнившись з кокона, вона з подивом помітила, що в неї виросли легкі, чудові крильця, щедро розфарбовані яскравими барвами. Весело махнувши ними, вона спурхнула з листка і полетіла, розчинившись у голубому мареві. На все свій час. Час не варто підганяти, його слід використовувати. І використовувати мудро, і довіряти.